Одним із головних принципів регуляції систем організму є гомеостаз. Він зберігає рівновагу динамічного середовища, у якому відбуваються різні біологічні процеси. Наш організм постійно обмінюється енергією з навколишнім світом, тому вважається відкритою системою. Наприклад, якщо на дворі буде дуже-дуже спекотно, то організм зробить усе можливе, щоб температура тіла прийшла в норму. Кровоносні судини шкіри розширяться і почнеться потовиділення, що врегулює температуру. Зауважимо, що йдеться саме про підвищення температури тіла навколо людини, а не внаслідок атаки бактерій. Окрім температурного гомеостазу, яскравим прикладом, який ілюструє це явище, є механізм регуляції цукру в крові. Наприклад, ви з'їли щось солоденьке, і це спричинило підвищення рівня глюкози в крові. Підшлункова залоза виділила інсулін, щоб регулювати цю глюкозу. Якщо не буде потреби в затратах енергії, то глюкоза перетвориться на запаси, які можна буде використати пізніше. Спочатку це буде глікоген, що здебільшого накопичується в печінці та м'язах. Коли вам потрібно буде пробігтися, організму для цього знадобиться енергія. Підшлункова залоза в цей час виробить гормон глюкагон, який діє протилежно інсуліну, сприяє розщепленню глікогену до глюкози. Приклади, які ми з вами розглянули, працюють за принципом негативних зворотних зв'язків. Це такі зв'язки, які повертають систему до попереднього стану. Інакше кажучи, негативні зворотні зв'язки – це запобігання відхиленням керованого процесу. Тож гомеостаз – це система скоординованих реакцій, спрямованих на забезпечення, підтримання або відновлення сталості внутрішнього середовища організму. Слідкуйте за своїм гомеостазом і будьте здорові!